Пройшли ті часи, коли наша команда, базуючись на досвіді Ізраїля, вимагала створення уряду національної єдності, коаліції національної єдності в парламенті, розподілення відповідальності за необхідні для країни рішення, в тому числі і непопулярні, але враховуючи ті пропозиції, які ми готові запропонувати для зниження ризиків для держави. От на сьогоднішній день коаліція національної єдності і уряд національної єдності вже більше не актуальні. Сьогодні, на жаль, тема, час перейшов для необхідності створення уряду національного порятунку. Люди мають право чути дискусії в парламенті. Люди мають право знати ті ризики і загрози, які є в країні. Люди точно мають право знати, що цими ризиками і загрозами влада займається і знає, що з цього приводу робити. Отже, ми вимагаємо негайно розпочати пряму трансляцію засідань парламенту, негайно допустити туди журналістів і негайно забезпечити право українського народу на правду. Припиніть слухати єдиний марафон, точно аналізуйте всю інформацію, яка є в вашому розпорядженні, і ми маємо об'єднатися для того, щоб захистити і зберегти країну. Слава Україні!